Кореспонденти двох обласних видань «Кіровоградської правди» та «Народного слова». Я прошу привітати їх.
До слова запрошується перший заступник міського голови Федір Васильович Мовчан.
Дорогі мої гайворонці та гості нашого міста, сьогодні одне із самих поетичних свят українського обрядового календаря – свято Івана Купала. Цього дня полуденне сонце досягає найвищої крапки на небі і залишається стояти якийсь час, що називається літнім сонцестоянням. Вся природа поспішає жити повним життям. Останній місяць кує зозуля, останню дивовижну пісню співає своїм дзвінким голосом соловей. А незабаром і інші пташки притихнуть. Для нас свято Івана Купала є дійство добра, щирості, миролюбності, слав'янської душі, милосердя. Воно утверджує єдність природи і людини. Святе почуття господаря рідної землі, як чисте джерело, сповнює наші серця надією на відродження національної культури. Як перевесло зв'язує з традиціями предків, виховує гуман... гуманістичні почуття. Дорогі гайворонці, я сердечно дякую вам за мудрість, відповідальність, за вашу готовність наполегливо працювати, за щире, щире прагнення зробити Гайворон найгарнішим. Від імені міської ради, міського голови та від себе особисто вітаю усіх з цим святом. Нехай Бог благословить наше місто і пошле його мешканцям міцне здоров'я, благополуччя, родинну злагоду і багато успіхів на життєвих шляхах. Зі святом вас, шановні!
Радості, кохання.
Свято юності й завзяття, вогню, води і купання.
Увага, увага! Слухайте всі! Напередодні народного свята Івана Купала лісовий цар Буревій Зеленило вирішив влаштувати сватання і перевершити народне гуляння. Лісовий цар надає останню можливість лісовим красуням полонити серце свого вельмишановного перебірливого сина Василя Лісовика. Після весілля цар іде на відпочинок, а всю повноту влади і корону передає своєму сину.
Василю, ти вже ось який парубок, а й досі ще не вибрав собі лісову наречену. Я вже старий, час мені онуків на вітах гойдати та лісових премудростей їх навчати, а ти все перебираєш, вередуєш. Порадилися оце ми з твоїм пращуром, сухим дубом, і вирішили тебе мерщій одружити.
Але ж, батьку.
Ніяких заперечень. Краще скажи, ну яка ж тобі, такому перебірливому, із наших лісових красунь до вподоби?
Ранковими росами милися дерева. Іде чарівна дівчина, ніби королева, як ота лебідонька у вінку пливе, сині очі сяють, все навкруг цвіте, солов'ї щебечуть про палке кохання, розквітає в серці моя любов рання.
Досить! Зрозумів. Будуть тобі лебідоньки у віночках з синіми очима і солов'їний оркестр із званням народний аматорський. Корче! Ну де ти в біса дівся? Хоч один раз підключи свій мозок.
Я тут, ваша лісова величність.
Доповідай, скільки всього красунь прийшло на оглядини?
Всього три.
Добре, хай хоч три. Було у нас і тридцять три, а мій синок все одно не вибрав жодної, бо ми не знали, що вони повинні бути у віночках, і щоб птахи співали, і щоб очі були підведені. Отже, прийми це все до уваги і виконуй.
Зрозумів, ваша лісова величність. Віночки на макітрі красуням одягти, очі підсинити і пташиний оркестр замовити.
Усе вірно. Сину, приймай красунь.
Донька вельмишановної відьми лісової, неперевершена відьмася. Дівка чорноброва, наче перший цвіт, виглядає гарно в свої двісті літ.
Я в тебе, мій любий, вже давно закохана. Буду тебе ніжно обіймати, лихо від тебе відганяти.
Годі, годі, здуріла геть дівка. Це ж та я женюся, це він.
А, він, буду тебе одягати у сорочку з будяків, в підштанники з реп'яхів.
Ти мені не подобаєшся, згинь, маро.
Та я, та я для твоєї душі буду лежати на поляні, тобі, мій царю, догоджати, царством лісовим за тебе керувати.
Зачекай, зачекай, голубонько. Давай слідуючу.
Донька графа Болотянського, чарівна болотянка, до роботи вправна і на личко гарна, чудова панянка, наша болотянка.
Ну, і хто тут із вас жених?
Ось він.
А мені подобається оцей. У нього такий приємний колір обличчя, мабуть, оріфлеймом користується. А вигляд, ну справжній тобі лісовий чоловік.
Оце так діло. То й освічуйся йому.
Ага, знайшли дурепу, а лісове царство. Та я все життя мріяла вилізти з нашого болота до центру, до цивілізації, одягтися, як цариця. Мене, Василю, обійми і до серця пригорни, я твоя цариця, болотна дівиця.
Що, і ця не подобається?
Ну, не знаю, як і казати. А ще хтось є?
Наша гостя, заморська красуня, повітруля.
Оце так дівка. Такою недовго й до гріха. Ну, сину, обирай, яка тобі подобається.
Та.
Дарма сподіваєтесь, молодий цар мене обере. Бач, яка цяця заморська. Та я своїй матусі як скажу, то вона про тебе таку брехню складе, таку хворобу нашле, що відразу втечеш з нашого лісу. А Василь мій буде.
А оце ви бачили? Та вас мій батько в болотяних жаб перетворить. До віку будете квакати.
А тобі що, тварюка болотяна, жаба від заздрощів дихати не дає? Чого це ти своє зелене рило в моє лісове царство сунеш?
А що це ви, голубоньки, не поділили? Часом не моє царство лісове? Батьку, зрозумійте, нема в них нічого людяного.
Людяного йому захотілось. Воно і зрозуміло, бо я, старий дурень, будучи вже в літах, в цей день якраз на Івана Купала закохався у твою матір, що була з людського роду. І що дивно, і вона покохала мене, щасливими ми були з нею.
Батьку, відпустіть. Тісно мені в лісовому царстві. Хочеться волі, справжнього щастя, кохання. А ще ти казав, що в них сьогодні свято Івана Купала. Я